Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу запросити вас на розіграш цікавого артикулу пряжі. Справа в тому, що тиждень тому я запросила всіх бажаючих у своєму відео залишити коментар з одним чарівним словом, ось таким. І серед дівчат, тому що саме дівчата залишали коментарі під моїм відео, я хочу розіграти пряжу, з якою я сама тільки нещодавно познайомилась. Для мене ця пряжа незнайома і в неї дуже цікавий склад. Тут п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків кукурудзи. І тому, щоб скласти аргументоване враження від праці, від в'язання такою ниточкою, я вирішила, що одночасно зі мною яка ще дівчинка може пов'язати з цієї пряжі. І якщо у нас буде дві незалежні думки, то ми зможемо їх порівняти чи поєднати, і тоді може скластися якесь аргументоване рішення для всіх, хто захоче спробувати попрацювати з цією пряжею. Я назвала тоді <laughs> CashCorn для сміливих, тому що це бабінна пряжа, і вона дуже тоненька навіть для мене, тому що тут у ста грамах дві тисячі п'ятсот метрів. Але плюс цієї ниточки, тому що навіть оця тоненька ниточка, вона не однонитка. Вона вже така тоненька, видно вам чи ні? Отут, здається, видно, що вона, вона вже добре скручена. Отут видно, бачите? Вона скручена, тому навіть у гладкому полотні вона не буде косити. А якщо використати якийсь візерунок, то я так вважаю, що питань не буде. Не повинно бути питань. Але чому я кажу, що я так вважаю? Ну, тому що я не зв'язала зразок. Мені дуже кортіло розпочати в'язати. До того ж, Я обмежена теж кількістю. Я розіграю триста грам і собі купувала триста грам. Тому я зразочок не зв'язала. Але якщо в мене залишиться, я розмотала на шість таких бунтиків. От один маленький такий залишився. Якщо він залишиться, я зв'яжу з нього якийсь зразочок, щоб зрозуміти, як тримає форму ця пряжа, зберігає чи ні резиночка. Тому що, знаєте, питання до бавовни є, але, можливо, кукурудза тут дуже така чарівна, тому що я ж прочитала про цю пряжу її властивості. І виробник обіцяє нам, що ця ниточка м'яка, легка, підтверджую, і що вона рівноструктурна, надає виробам необхідну форму, слухняна, добре пропускає повітря, теж підтверджую. Полотно виходить ніжним та шовковистим, підтверджую. А от те, що вона тримає форму, не розтягується, добре тримає гумку і арани, я б сказала резинку і арани, це я підтвердити зможу тільки після того, як зв'яжу або зразок, або дівчина, якій дістанеться лот, який ми сьогодні розіграємо, зв'яже зразок, або буде в'язати щось таке більш рельєфне, тому що я в'яжу ажур. Ось так виглядає мій ажур. Мабуть, я це все приберу. І я можу підтвердити, підтвердити, що полотно м'яке, слухняне, пластичне, шовковисте. І я відразу вирішила в'язати ажур, тому що для цієї пряжі були такі характеристики, що воно пропускає, чи пропускає, чи затримує, що робить з ультрафіолетом? Захищає від ультрафіолету, щоб сонце нас не дуже палило. Пропускає повітря, від сонця захищає, а ще має бактерицидні властивості.
Я не збиралася зустрічатися з бактеріями, але якщо буде захищати, то, я думаю, це також плюс. Єдине, що я можу авторитетно сказати про цю пряжу, вона дуже добре розпускається. Тому що я вже розпустила такий невеличкий шматочок, мені не сподобався візерунок. Ну, таке, такий був настрій, що мені не сподобалось, я вирішила трошки доробити чи переробити. І десь я відмічала ось, ось до цього моменту я розпускала. Оце вже відновила, отут були, просто дірочка була, а я зробила квіточку. Ну, погодьтесь, квіточка ж краще, ніж дірочка. І у квіточки аж скільки? Шість дірочок. І вентиляція буде краща, і вигляд має, здається, більш симпатичний. Неважливо, я розпустила, і тепер, бачите, оці шість ниточок зібралися в купку, і тепер вони не розділяються. Тому це, здається, ще один плюс для цієї пряжі. Можна буде її оцінювати по скількись бальній системі, по усім якостям. Ниточки збігаються в кучу і потім не розслоюються. Це плюс. А все інше тримає форму, не тримає, пілінгується, не пілінгується. Це вже згодом можна буде зробити висновки. І тепер же ж висновки будуть не тільки мої. Я не знаю, може хтось ще в'язав? Відгукніться, поєднаємо висновки, порівняємо висновки. І у нас буде аргументована думка про цю пряжу. Ось так. А оскільки зелений колір не кожному підійде, не, не кожна знайде місце такому кольору в своєму гардеробі. Хоча мені дуже подобається цей колір. Ні, він у вас дуже яскравіший, він трошки спокійніший, але все одно це молода кукурудза на полі. Але ж ви знаєте, яка в нас зараз екологія. Тому розігрувати ми будемо таку трошки блакитну кукурудзу. Теж більш ніжний відтінок, знаєте, як можна сказати, що льодяний відтінок.
Дуже ніжний відтінок і ниточка. Я в'яжу на спицях номер три у шість складень, тому я замовила шість початочків по п'ятдесят грам, це триста грам у купі. Ось. А якщо хтось хоче більш ювелірної роботи, виробник рекомендує в'язати на спицях два з половиною п'ять складень. І буде один початок зайвий. Або піде на додаток, на рюші чи волани. Ну, це вже вирішити дівчині, яка отримає, тому не будемо затягувати. Зараз я подивлюсь, чи не додало ще кого-небудь з таким словом в коментарях <clears throat> під моїм попереднім відео. Ось був ролик, і в ньому було шістдесят два коментарі. Так вони і залишились, ці коментарі. Ось, бачите, тут є повідомлення відповіді зі словом CashCorn. Я їх порахувала. Не всі, хтось не осмілився. Ну, тому що не кожен захоче працювати з пряжею дві тисячі п'ятсот метрів на сто грам. Я це розумію. Отже, у нас виявилось вісімнадцять сміливиць. Я їх всіх записала. Ну, щоб потім знати, щоб потім знати, кого вітати. Ось так. Щось різкість туди-сюди бігає. І для того, щоб обрати, у мене є такий застосунок. Це мені Олена Буганова порекомендувала колись. Вона, здається, з нього нам магічний кубик кидає. Ось такий додаток. Тут можна обирати і кубики, і букви, і список, і ще щось. А я тут буду, будемо обирати отут номер. Нам треба обрати від одного до вісімнадцяти когось одного. Бачите, якщо наша різкість. Нічого не видно. Як би мені так зробити, щоб не засвічувало і різкість, щоб була. О, бачите, от одного до вісімнадцяти один раз, і ось тут чарівна паличка. І ось тут, ай, тихо, тримаємось. Тут, тут, тут я нажимаю. Бамц. тринадцять. У кого у нас номер тринадцять? Бачите, тринадцять може бути і щасливою цифрою. Зараз подивимося у нашому списку.
Номер тринадцять у нас. Як же його зробити більше? О, вам видно? Бабуся Наталя в'яже. Бабуся Наталя, я вас вітаю. Кукурудза поїде до вас. Зараз ми подивимось, був такий коментар чи ні. Ось я знайшла цей коментар. CashCorn, але теж в'яжу не швидко, на жаль. Так це добре. Ми обидві будемо в'язати не швидко. Ось канал. Бабуся Наталя в'яже. Я вас вітаю. Надсилайте мені свою адресу, а я вам надішлю кукурудзу. І ми разом з дівчатами будемо чекати відгук від вас. Ви самі зможете вирішити, кому дістанеться виріб цієї пряжі. Якщо бабуся, то це можуть бути хоч діти, хоч онуки, хоч собі кохані. Тут триста грам. Вистачить на літній виріб будь-кому. Це буде така передача енергії творчості від однієї бабусі до іншої бабусі. Вітаю, пані Наталя. А всіх тих, кому сьогодні не пощастило, я запрошую не засмучуватись, тому що я обіцяю, що це не останній розіграш. Я люблю нові цікаві артикули. І якщо я знайду ще щось цікавеньке, то ми знову розіграємо. Тому, дівчата, бажаю вам творчості, натхнення, в'яжіть в задоволення, пробуйте щось нове. Я всім вдячна дуже, тому що я спочатку боялася, що ніхто не наважиться, тому і питала, хто буде сміливим. А тепер у мене додалась сміливість проводити такі розіграші. Тому я бажаю всім всього доброго, найкращого, спокійних ночей, добрих днів і скорішої нашої перемоги. А ми з вами зустрінемось у нових моїх звітах. На все добре!